Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. В нас є сьогодні багато цікавих новин, які починають публікуватися прямо напередодні зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Я би хотів це розібрати, і зараз вся Україна, фактично і всі українці затамують подих, вже затамували подих і чекають результатів цих перемовин. Що ж там може бути? Вони, на жаль, обростають великою кількістю фейків, дуже багато розганяється різної зради і так далі. І давайте зараз розбиратися, що ж можна очікувати від цих перемовин. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, як завжди, кожному з вас. І почнемо ми з офіційних заяв Трампа. Я би хотів також наголосити, що ми будемо ігнорувати переважну більшість заяв, які робляться, так, з якимись там з якоюсь ексклюзивною інформацією, з якоюсь там злитою інформацією і так далі, бо зазвичай це все фейки, які потім абсолютно ніяк не підтверджуються, навіть якщо це великі, важливі видання, світові, дуже поважні і так далі. Ми побачили за роки повномасштабного вторгнення, що більшість з них постять неперевірену інформацію, зсилаються на якісь неіснуючі і дуже таємні джерела, а потім виявляється, що це все була брехня. Тому так, офіційні заяви Трампа, давайте почнемо з них. Він їх зробив декілька. Перше, що він сказав, що він збирається сказати Путіну припинити цю війну. Ну, зрозуміло, це ж дуже Путіну, це ж дуже допоможе закінчити війну. Зрозуміло, що ні. Друге, наступна зустріч буде з Зеленським і Путіним, або з Зеленським і Путіним і мною. Я хочу організувати зустріч між двома лідерами. Наступне. Я ладнаю з Зеленським, але не згоден з тим, що він зробив. Дуже сильно не згоден. Це війна, якої не повинно було бути. Далі. Росія окупувала деякі важливі території, ми спробуємо повернути частину цих територій Україні. Така от історія. Зеленський має конституційний дозвіл на війну і вбивства всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями. Відбудеться деякий обмін землями. Отаку він сказав штуку. Росія окупувала деякі важливі території. Ми спробуємо... Ага, це вже було. Я можу піти і сказати удачі, і на цьому все закінчиться. Не мені вирішувати чи укладати угоду між РФ та Україною. Тобто він розуміє, що без України ніякі рішення прийматись не будуть. Далі. 88% українців хочуть бачити мирну угоду з РФ просто зараз. Далі, наступне. Росія – воююча нація. Ось що вони роблять, вони ведуть багато війн. Вони перемогли Гітлера і Наполеона. Далі. Я думаю, що моя зустріч з Путіним буде доброю, але може бути і поганою.
Зрештою, я посаджу цих двох, тобто Зеленського і Путіна, в одну кімнату, я буду там або не буду. І думаю, що проблема буде вирішена. Такі от заяви від Трампа. Далі в нас є спікер парламенту Стефанчук. Референдуму по територіям не буде, бо передача чи обмін власних територій заборонені на конституційному рівні. Така от історія. Наступне. CNN передає, що Путін і Трамп зустрінуться на військовій базі. Як повідомляють джерела видання, мовиться про базу Ельмендорф Річардсон, яка розташована поблизу Анкоріджа на Алясці. За словами двох представників Білого дому, це єдине місце, яке відповідатиме вимогам для історичної зустрічі. І, в принципі, там ряд інших джерел. Чому я взагалі цю новину розбираю, так, про цю військову базу? Бо була також публікація в декількох різних джерелах. Це перше. І також, по-друге, вже було повідомлено, що над оцим Анкоріджем буде закрито протягом цілого дня 15 серпня буде закрито повітряний простір. Отака от історія. Тому так. Далі. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявляє, Київ готовий обговорювати з Росією повітряне перемир'я, яке може стати початковою фазою для подальших переговорів. За його словами, йдеться про відмову від ударів з повітря, зокрема безпілотниками. Ми розуміємо, що якщо Росія не захоче цього, ну якби не захоче взагалі там перемир'я, то жодного повітряного перемир'я також не буде. Бо вони пускають шахеди, вони пускають каби, вони, знову ж таки, як і українська сторона, так, використовують величезну кількість FPV-дронів та різних інших дронів. От, і це все, якби, це все використовується безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Така от історія. Тож, наскільки це може бути вірогідним, я не впевнений, так, що таке може бути. Але, знову ж таки, чим чорт не шутить. Далі, Axios повідомляє, що навіть якщо дипломатичні зусилля проваляться, Трамп продовжить продавати зброю країнам НАТО для України. Якщо риторика Трампа інколи звучить проросійською, то це тому, що він вірить, що подібні меседжі допоможуть укласти угоду. Він досі розлючений на Путіна. Йому дійсно це набридло. Загальна думка протягом місяців така, що ми зможемо покласти російську економіку завтра. Є більше способів знищити Україну. Але якщо йому доведеться обирати сторону, Трамп розпочне бити по російській економіці. Отака от історія. Далі, наступне. Політіко публікує, і це вже також було підтверджено. Україна має 5 ключових вимог в рамках врегулювання війни. Перше – це стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок.
Перше. Друге. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. Збитки оцінюються на суму від 500 мільярдів до 1 трильйона доларів. Мені не віриться в те, що Росія буде щось комусь виплачувати. Ну не віриться. Далі. Гарантії безпеки для України, збереження санкцій проти РФ і повернення військовополонених і дітей. Чисто в теорії, на що, мені здається, Росія може погодитись, це стійке перемир'я, там на якісь гарантії безпеки, знову ж таки, але це залежить не від Рашки, а це залежить більше від Європи і від Штатів. І повернення військовополонених і дітей. Але в те, що Росія буде там компенсувати якісь кошти, якщо її до цього не змусять, або що вони будуть не проти збереження санкцій проти них, я не думаю, що вони на це погодяться. Не думаю. Ви що думаєте, пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Далі. Трамп написав в своїй соціальній мережі. Нечесні ЗМІ розгорнули кампанію проти моєї зустрічі з Путіним. Постійно цитують дурних людей і кажуть, що ми програли Путіну, але ми завжди перемагаємо. Якби я отримав Москву і Ленінград безкоштовно в рамках угоди з Росією, фейкові новини сказали б, що я уклав погану угоду. Така от історія, і, напевно, це десь пересікається з правдою. Далі. Союзники України розглядають можливість поступового послаблення санкцій проти Росії, якщо вдасться домовитись про повне припинення вогню. План передбачає повторне застосування санкцій в разі будь-яких порушень. Вони сподіваються, що 15-денне припинення вогню буде досягнуто негайно. Санкції будуть залишатись чинними протягом цього періоду часу, перш ніж в Україні настане більш структурована пауза в бойових діях. Окремо джерела в італійському уряді повідомили, що вони будуть наполягати на тому, щоб Трамп залучив Європу до своїх переговорів з Путіним щодо України, коли вони поспілкуються через відеозвінок, а вони це вже зробили, власне. Так? І, ну, фактично, ні до чого вони там толком не договорились. От, точно так само була заява американців, якщо не помиляюсь, з Білого дому. І вони, Єврокомісія попросила Фрідріха Мерца, керівника фактично Німеччини, канцлера, і Еммануеля Макрона, вони попросили їх утриматись від різного типу заяв з приводу зустрічі Трампа і Путіна, для того, щоб не зірвати перемовини. Отак. І це, до речі, перший раз, коли була така пряма конфронтація і пряме прохання, привселюдне, а не якесь кулуарне, так, Власне, якщо коротко сказати, просто закрити рота. Якось так. Наступне. CBS News, це буквально от щойно вийшло. Тристороння зустріч Зеленського, Трампа та Путіна відбудеться наприкінці наступного тижня. США шукають місце для цього. Як ви думаєте, і що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, друзі, буде дуже цікаво вашу думку, власне, почитати. Така от історія. Побачимо, які в нас новини будуть ще сьогодні до кінця дня, бо зустріч фактично відбудеться вже завтра. Так? Ну і, звісно, буде дуже цікаво. Я думаю, що не тільки українці, але і вся Європа будуть слідкувати за перебігом цієї зустрічі, за результатами цієї зустрічі, бо ми розуміємо, що якщо Трамп пішов на пряму зустріч з Путіним, і Путін погодився, так, зустрітися на Алясці, то, скоріш за все, має бути якесь вирішення цих проблем. І також, з іншої сторони, мені також дуже дивно, що Путін, який так само, він і його команда, так, вони будують свою пропаганду на тому, що Америка – це ворог там номер один для них, так, але він не боїться особисто прибути на військову базу на Аляску в Сполучені Штати Америки. Я не знаю, яким чином, але вони не переживають за те, що він може звідти просто не виїхати. Тому все це трошки дивно з однієї сторони виглядає, а з іншої сторони це свідчить про високий рівень комунікації між ними і про якийсь високий рівень домовленостей, так? Якоїсь навіть взаємної довіри. І оце також трохи вводить в ступор, якщо чесно. Тобто вони могли б зустрітись умовно в якомусь Катарі, там, чи в якихось Еміратах, чи навіть в Турції, але ні, вони це роблять на території Сполучених Штатів Америки. Що, до речі, є дуже символічним, бо Аляска – це, напевно, найбільша територіальна втрата Росії за весь час її існування. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!